Вітаю, друзі! Найдешевший в Україні ноутбук з мобільною картою RTX 3060. І от я реально не знаходжу більш дешевих варіантів серед ноутів з цією картою, а саме вона найбажаніше рішення серед тих, хто вибирає собі ноут не за всі гроші. Більше того, цей ноутбук дешевший, ніж багато моделей з картою 1650, що зараз є на ринку. А тут на секундочку нефіговий IPS-монітор на 144 Гц, 16 ГБ оперативи та й непоганий проц до того всього. І от мені прямо цікаво, а в чим же хитрість? На чому зекономлено і чи варто взагалі брати щось подібне? Це Gigabyte G5 KD. Їх багато модифікацій, але найцікавіше ця, як на мене. По ходу подивимось ціни на момент створення цього відео, а також конкурентів. Але зараз його можна купити десь за 34 500 гривень. Купив цей ноут конкретно собі для 3D та відеомонтажу один мій друг, і я попросив його провести парочку деяких тестів та ігор, щоб побачити, що це за звір. Сам по собі ноут доволі компактний та легкий, важить близько 2 кг без зарядки і виконаний повністю з пластика. От і перша стаття економії. Причому пластик чорний і такий собі напівглянцевий. Верхня кришка трішки прогинається, якщо тицяти, що не дивно. А так до збірки немає якихось критичних зауважень. Так, він товщий, ніж звичайні ноути бізнес-класу, але тонший, ніж ігрові з масивним охолодженням. Виглядає стримано, без всіляких там розкошей та ARGB з усіх сторін, і саме так має виглядати ноут більш-менш дорослої людини, на мою думку. Але псує все от що. Мене реально здивувало, наскільки легко і чітко він збирає відбитки пальців, але більше всього мене здивувало, що він ніфіга повністю не відтирається. Мало не вперше на моїй практиці я зустрічаю такий пластик. Річ у тім, що коли я показую щось в кадрі, намагаюсь витирати, щоб виглядало охайно. В мене є досвід, і я знаю, що звичайна мікрофібра легко відтирає сліди від рук. Але тут не те, що мікрофібра, а навіть спиртові серветки і мікрофібра не відтирають повністю сліди. Я в шоці. Це треба талант і рецепт, мабуть, якийсь, щоб створити такий пластик. Хоч бери та обклеюй чимось, хоча б верхню кришку. Тож, вибачте, якщо в кадрі буде залапаний ноут. Я намагався. Екран 15,6, стандарт, звісно, Full HD, але 144 Гц, тобто очевидно, що можна буде грати в контрувці і герцівці, на такому залізі це буде кайф. Рамки в міру тонкі, кольори приємні, охоплення sRGB також порадувало, це аж 95,6%. І далеко не кожен навіть дорогий ноут має такий екран. І можна навіть досить вдало обробляти фото, відео і 3D, чим власник на ньому і займається, і робить красиві речі для дівчат, і не тільки. Єдине, що я помітив відразу, це яскравість. Заявлено 300 кандел на метр в квадраті, і начебто типове значення, але на практиці, навіть не в суперосвітленому приміщенні, я б ще хотів мати запас одну чи дві поділки вверх. В приміщенні яскравості впритул. В темряві, якщо дивитись на чорному фоні і максимальній яскравості, то трішки видно засвіти ось тут зліва внизу.
Але незначні, вживу їх не видно. Але це фарт, як то кажуть, в одного більше, в іншого може бути менше. А ще я скажу вам точно, якби цей ноутбук міг сам підписатись на канал, він би це зробив. А я, як український техноканал, хотів би мати більше підписників українців, бо якщо ти любиш залізо, ПК, ноути і от всіляке таке, ще не підписаний, то виправляй хутчіш, щоб не пропускати найцікавіші залізяки, та й весело тут. Поїхали далі. До клави питань немає, все приємно й тихо клацає, повнорозмірна з блоком цифр. Єдине, що зверху наклейки з кирилицею, тому що ноут хоч і куплений в Україні, але він явно призначався не для нашого ринку і був завезений в такому вигляді. Мабуть, це також і на ціну вплинуло. Тачпад теж норм, дві фізичних клавіші і палець ковзає непогано. Як бачимо, клавіатура має підсвітку на будь-який смак, 15 різних кольорів та відтінків. Правда, переливатись це діло не може, тільки світитись окремо кожен колір. Зате рівень підсвічування і його тривалість регулюються. Це все можна крутити в фірмовому софті. Красиво, що тут скажеш. USB-шок в нього вистачає, це у нас ліва грань, тут, до речі, мікрофон і навушники поряд, прямо як колись робили. Справа USB 3.0 ще один і міні-дисплейпорт версії 1.2. А також от мега корисна штука для відеографів та фотографів. Повноцінний картрідер. Причому це не 2.0 картрідер, а 3.0. 80-90 МБ за секунду я перекидував відео з карти пам'яті на цей ноут. Майже як мій швидкий картрідер USB 3.0. Непогано. Позаду в нас навіть Type-C 3.2 Gen 2, котрий відео також здатен передавати. HDMI 2.0, RJ45 і DC-вихід для блоку живлення. Як я розумію, в нього можна цілих три, ну хоча б два монітора точно можна підключити. Один телек я спробую. Ну і знизу. Тут бачимо решітки для забору повітря, більша частина з якої фальш решітка, бо де справжні отвори ми бачимо. Також бачимо отвори для динаміків, котрі направлені будуть в стіл. І от ще одна цікава річ, котру дуже важко зустріти в сучасних ноутах, це зйомна батарея. І тут дві новини, хороша і погана. Хороше це те, що якщо надто деградує вона, то в теорії не проблема замовити десь у виробника ще одну таку або додаткову просто прикупити. Погана новина, що батарея для цього заліза геть ніяка. На практиці в роботі в програмах, де 3060 задіюється, то це менше години. 48 і 96 Вт годин всього, це десь 3400 мАч, блін. При тому, що процесор 11400H не найенергоефективніший мобільний камінець. А так, фільми подивитись в економ режимі на 4 години вистачало власнику, коли світло вимикали. Звук в нього не дуже. По-перше, гучності небагато. По-друге, якби мене попросили описати його одним словом, я б описав його як пластиковий.
От така в мене асоціація. Мій смартфон звучить краще. Але ж знову ж таки, ютубчик, фільми, якщо не дуже тихі, можна подивитись. А от внутрянку я не покажу. Самі розумієте, це ноут на гарантії, бро буде проти. Але багато хто на просторах його вже вскривав, і по охолодженню він, звісно, не топ, і тут воно бюджетне. Далі побачимо, що до чого, може тут собака зарита. Плюс в тому, що в нього можна ще один SSD M2 вставити, і навіть SSD або диск 2.5. Максимум цілих 6 терабайт пам'яті можна буде поставити, і я знову бачу креаторів і відеомейкерів, котрі в захваті. А от щодо SSD я був чесно здивований. Я навіть подумав, чи не помилився Crystal Disk Mark, адже це швидкості доволі хорошого диску PCI 4.0. Я був впевнений, що бюджетний ноут і тут буде 3.0 диск. Але ж ні, 4.0 диск з класними швидкостями на 500 гіг Solid State Storage. У нас такий на ринку окремо я не зустрічав, на фото такий, але правда вже на 1 терабайт. Ну і далі саме цікаве — температури. Запустив стрес-тест AIDA на залізо, крім відеокарти, і відразу спіймав тротлинг 17% з перегрівом. Але далі хитрий біос ноута швиденько скинув частоти, і все стабілізувалось. На це вказує цілком нормальна температура зараз, а на початку вона сягала 93 градусів. Цей проц може максимум 100, до речі. Ось бачимо, до заявлених 4,5 ГГц короткочасно він бустанув. А от зараз 3,3 і навіть може бути менше 3 іноді, щоб тримати прийнятні градуси. Тому йдемо далі і тестуємо віддяжку. Разом не ризикнув запускати тести, все ж охолодження бюджетне, і в реальному житті повне навантаження на все залізо і відеокарту дуже рідкісне явище. Ось тут то я приємно здивований, всього 65 градусів карточка. До речі, це Max-Q відеокарта, вони трішки холодніші за звичайні лептопові 3060, мають менший TDP, виробник ноута вказує 105 Вт максимум, а по факту може бути менше в таких картах, десь 60-70 Вт. І це дуже приємні температури, правда, і частоти в Furmark чомусь показує занижені. Мені здається, що моніторинг щось трішки чудить, бо в іграх буде вище 100%. Блок, до речі, 180 Вт з добрим таким запасом для цього ноута. До речі, з приводу вертуханів, ось зараз на максимумі. Їх, звісно, добре чути на повних обертах, але їх звук відчутно тихіше деяких моделей, що я чув, і він не противний, тобто акустично нормальний. Звісно, тут є пресети продуктивності і обертів, ось баланс, збереження енергії, тиша і продуктивність, де й вертухани будуть молотити сильніше. Я тестуватиму все на стандартному, як буде юзати більшість. В Cinebench R20 він гріється так само, не більше ніж 93 градуси, і тест показує 3202 бали, що цілком адекватні показники. Не вірите? Ось я запитав у GPT-чату на рахунок інших популярних середніх проців. Можна порівняти. Ну так, він трохи підбрехує місцями, але все одно нормальна продуктивність для ноута. І в робочих завданнях ця машинка показує себе на ура, особливо там, де потрібна відеокарта. А ще відеокарта потрібна в іграх. І запустили ми першу гру God of War на максимальних налаштуваннях. Виявилось, що ноутбук брав звук із мікрофона чомусь, і ми слідкували за цим процесом. Звісно, з Коментарями за кадром.
Яка графон охуєнний.
68, 90, проскакує 92, 96.
Ну, на 93 буде максимум ставити.
Ось 55 кадрів.
93. В блендері воно більше, процесор, мабуть, мучає блендер, чим ця ігра.
Тут, розумієш, тут коли карта гріється, вона ж підігріває проц іще.
Да.
Бачиш?
А, вона, бачиш, вона ж до
Вот в чому прикол.
На подставку.
92 скакнула разок. На подставочку треба, тому що знизу.
У мене є подставка.
Десь, да, давай.
Але навіщо воно вам, ще й іноді трохи з суржиком? Коротше, як ви чули, ми хочемо порівняти температури з підставкою і без. Карта без підставки грілась максимум до 71 градуса. Проц максимально, що бачив, короткочасно 96 градусів на півсекунди. Пробуємо з підставкою і, по-перше, шуму відразу стало менше, явно менше. Коротше, температура карти падає, проц майже без змін, але шуму менше. Тож рекомендую, якщо грати на таких ноутбуках, мається на увазі бюджетно виконаних в плані охолодження, використовувати обов'язково підставки. На максималках без DLSS близько 46 кадрів до 50. А потім я виставив налаштування на одну сходинку вниз, на високий, і тут вже зовсім інша справа. В графіці змін на око не видно, але продуктивність росте відчутно. З підставкою карта взагалі має класні температури, і це враховуємо, що я пишу екран цією ж картою, тому подумки можна накидувати у всіх іграх ще 2-3 кадри плюс. В самій грі статери є, але незначні. На око все комфортно. Окей, Assassin's Creed Valhalla, і це найвищі налаштування графіки. В грі не передбачено ніякого читингу на кшталт DLSS, тому це чиста продуктивність ноута. І от як бачимо, не вивозить він цю гру. Діло стосується не лише FPS десь біля 40 кадрів, а й дійсно помітних статерів місцями. Тому я перемикаюсь на середину в налаштуваннях, і тут наче бабця понашиптувала. Гра йде, якщо не ідеально, то вже близько до цього. Зверніть увагу на частоти відеокарти, вони цілком адекватні, навіть місцями вищі, ніж заявлені в Q-Max картах. І температури після не першого прогону нижчі, ніж 70 градусів, але без підставки було більше, ніж 70. В результаті 78 кадрів, хоч місцями фіксувались не критичні просадочки. В RDR 2 виставив не ультра, а на сходинку нижче, і DLSS на якість в допомогу карті. В тесті все йде нормально, хоч графік frame time не ідеальний, але без помітних підторможувань на око, і в середньому майже 80 кадрів, тобто легко можна проходити. А от коли я підняв все це на ультра, то, будь ласка, майже на 30 кадрів менше. Тому ультра краще не ставити на такому залізі. І от такі високі налаштування з DLSS дозволяють пограти не з ідеальною лінією часу кадру, але прийнятно. Не ідеальна вона, скоріше тому, що проц шукає баланс між температурою і продуктивністю, іноді прокидуючи частоти короткочасно нижче навіть ніж 3 ГГц. Поки я тут тестую, то пацани трішки підгулюють в п'яту PS-очку, в якогось Гаррі Поттера чи що. До речі, знімаю в клубі віртуальної реальності VR Diver в друзів.
Хто з БЦ, заходьте пограти, приводьте дітей. Так ось, переб'ємо їм весь кайф цим ноутом. Це телек в 4К і замість джойстика і PS5 тепер ноут і RDR 2 в 4К. Правда, налаштування середні і плюс DLSS на якість. Не 60 кадрів, але ж блін, все ж FPS дозволяє пограти, хіба ні? Нормально так, телек 4К. Повертаємось на екран ноута Watch Dogs Legion, який полюбляє продуктивні проци. Я виставив середнє налаштування графіки і додав RTX промені також на середину і DLSS на якість. І навіть на екрані ноутбука бачу, що DLSS в цій грі успішно милить картинку, а FPS бажає кращого. Тому я навіть не завершив тест, відключив RTX промені та DLSS. Стало значно комфортніше, але моніторинг показує, що і проц, і карта працюють не на повну силу. Можливо, справа в оптимізації, але карта трішки на розслабоні явно. Зате маємо 63 кадри, що цілком непогано, і це ідеальні налаштування для цього ноута в цій грі. Ось такі маємо результати у важких іграх, щось легеньке типу CSGO і Dota не бачу сенсу тестувати. Ясно, що буде нормально йти, якщо це йде. Хоча можливі й незначні статери місцями. Так, проц балується частотами, щоб не грітися, але це ще терпимо. Проци 12700H навіть в ноутбуках з крутим охолодженням часто в іграх гріються до 100 градусів, а тут 93, 96, але все ж таки він доволі гарячий, хотілося б нижчі температури, в той час як до відеокарти питань нема. Тепер буде моя особиста думка. Таке враження, що цей ноут зроблений десь на станках по старим лекалам, судячи з дизайну і трохи застарілого охолодження, що дозволило здешевити виробництво, але в той же час за його ціну в нього поставили доволі сучасне залізо. Ну от до прикладу, зайшов на один відомий маркетплейс і відсортував, щоб було по ціні плюс-мінус. Будь ласка, 34 тисячі гривень Acer, 8 гіг оперативи, відчутно слабкіший проц і карта RTX 3050 на 4 ГБ. 35 500 Asus, проц вже краще і оперативи 16, але карта відчутно слабкіша 3050. Наступний такий же, просто іншого кольору, ну і Lenovo 35 600, 8 гіг оперативи, 5600H проц і, звісно, RTX 3050 знову. А ось ціна, за якою можна знайти цей ноут. Я дам посилання на нього, дивіться, бо може змінюватись. Ну і чи варто розглядати його до покупки? Тут вже хто знає, можливо, і варто було б доплатити за щось трішки серйозніше. Але якщо бюджет обмежено суто до 35 тисяч гривень, то я поки не знаходив кращого саме по залізу. Якщо ви знаєте такі, пишіть в коментарях, але нагрів процесора, не дуже яскравий екран, пластиковий звук, не корпус, а саме звук, слабка батарея, корпус, котрий неможливо відтерти. Якщо з цим зможете змиритись, то чому б і ні. Зате можна підключати не один монітор, порти на всі випадки життя, і в ігри грається, з графікою працюється, а за потреби робоче місце завжди під рукою. І сам екран по кольорам непоганий, герцовка хороша, диск швидкий, запас по залізу є.
І, до речі, Wi-Fi в нього також сучасний, шостий і Bluetooth 5.2. Тож я не в захваті від нього, але щоб бути в захваті, мабуть, довелося б викласти значно більшу суму. Друже, якщо було цікаво, то звісно не забудь підписатись на канал, бо наступна збірка ПК буде просто шик і тягнутиме все на ультра. До зустрічі!